Вибиті вікна, балкони та двері тепер стали буденністю для мешканців Донецької області, і вони вимушені витрачати величезні кошти, аби усунути наслідки постійних обстрілів. У місті Покровськ місцева влада не допомагає людям, які постраждали від війни, засклити вікна, а лише надає для цього листи ОСБ. Не за горами зима, і тому деякі мешканці вирішують самостійно приводити своє житло до ладу, адже тепла у домівках, де замість вікон стоїть ОСБ, і годі чекати. Журналісти телебачення КАПРІ вирішили поцікавитися, чи є у місті магазини, у яких можна придбати металопластикові вікна чи двері. Так, у місті залишилося всього декілька таких магазинів, адже, як зазначають продавці, деякі постачальники відмовляються переїжджати у Донецьку область.
Наразі маємо деякі складнощі щодо з постачанням їх у нашу область, бо наразі жоден з постачальників не заїжджає, не перетинає межу Донецької та Дніпропетровської області. Найближчий склад знаходиться, знаю, що є в місті Межова, але взагалі-то доводиться з міста Дніпро вивозити так своїми силами.
Як зазначає працівник одного з магазинів Богдан, ціни підвищилися майже на 50%.
Ну, щодо середньої вартості сказати складно, бо це ж такі вироби, які індивідуальні, так? Ну, може, на прикладі багатоповерхівих, так, будинків стандартне вікно з двох частин, так, коли одна відкривається, ціною зараз приблизно 9-10 тисяч. І найширше, найбільше вікно, так, з трьох частин складається, ну, його ціна приблизно 13 тисяч.
Замовлення на ремонт та установку металопластикових вікон та дверей надходять майже щоденно, незважаючи на підвищену вартість.
Металопластикова двері стандартного розміру десь приблизно 90 на 2 метри в білому кольорі, виконання з теплого профілю, тобто не найдешевший варіант, за відповідністю вимогам та енергозбереження. Десь ціна стартує від 7-7,5 тисяч.
Тож, як бачимо, придбати вікна чи двері у Покровську місія нелегка, але можлива. Питання стоїть лише у їхній вартості. Покровськ, жовтень, 2022.